Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Ельвіра завжди мріяла вийти заміж за багатого та успішного, тому й проводила весь свій час на різних тусовках та заходах для золотої молоді. Звичайно ж, це потребувало чималих грошових вкладень, але вона вважала, що всі витрати з лишком окупляться у майбутньому. Дівчина провела всілякі маніпуляції зі своєю зовнішністю, щоб бути схожою на модель з обкладинок глянцю. Вона збільшила губи, груди, зробила операцію на носі, за допомогою косметичних процедур підтягнула вилиці і зробила виразний овал обличчя. За неї намагалася впадати незліченна кількість хлопців, але вона всім їм відмовляла. Все чекала на свого принца на білому коні, не хотіла розмінюватися на дрібниці. Кілька разів дівчина заводила стосунки з багатими папіками, але дуже швидко кидала їх заради когось перспективнішого. І ось у двадцять два роки їй нарешті посміхнувся успіх. Еля познайомилася із успішним бізнесменом. Що найбільше тішило дівчину, так це те, що її обранцеві було лише тридцять. Вона вже й не сподівалася знайти собі коханця хоча б на кілька років старше за себе. До цього їй траплялися лише чоловіки передпенсійного віку, які вже мали онуків. Артем був молодий, гарний собою, з відмінними манерами і туго набитим гаманцем. Познайомившись із ним, Ельвіра пустила в хід всі свої чари, розуміла, що такого чоловіка вона просто не може прогавити. Їхні стосунки розвивалися досить стрімко, причому ініціатором усіх починань була саме дівчина. На відміну від свого обранця, вона вела досить активний спосіб життя, любила подорожувати, відкривати для себе нові країни. Артем, навпаки, був домашнім відлюдьком. Всі його подорожі – це поїздка на роботу і назад. Йому взагалі не подобалися всі ці збори, перельоти, марнування часу на непотрібні екскурсії та лежання на пляжі. Він був людиною справи. Його бізнес для нього був і роботою, і хобі, і відпочинком. Але поява в його житті красуні Ельвіри внесла свої корективи. Дівчина мало не силою змусила його поїхати з нею на Мальдіви, Пуерто-Ріко, ну і в Париж, а як же ж без цього? Коли Артем намагався відмовитись, то вона примхливо надувала свої губки ідеальної форми. «Коханий, ти і так приділяєш мені недостатньо уваги. День і ніч пропадаєш на роботі. Я ж сумую».
Чоловік і сам розумів, що надто багато часу проводить на роботі, але нічого не міг з цим вдіяти. Йому дуже подобалося те, чим займався. До того ж це приносило чималий прибуток. Найбільше Артем цінував комфорт та впевненість у завтрашньому дні, а цього без грошей було не досягти. До того ж, з появою Ельвіри його витрати у рази збільшились. Ще на початку стосунків дівчина хитрістю виманила у чоловіка картку для особистих потреб і без меж витрачала його гроші. Артему було не шкода, він не був скупердяєм, який рахував кожну копійку. Та й таким чином хотів хоч трохи компенсувати коханій їхні нечасті зустрічі. Всі друзі та знайомі Артема були в захваті від його дівчини. Вона просто бомба, казали, відверто не приховуючи свого захоплення її красою та формами. Єдина, хто був проти стосунків Артема та Елі, то була його мати, Євгенія Вікторівна. Вона одразу ж розкусила пасію сина, побачила в ній любительку добре жити за чужий рахунок. Неодноразово просила Артема порвати з Ельвірою. Ну хіба ти не бачиш, що їй від тебе потрібні лише гроші? У неї на обличчі написано, що вона хижачка, полює на багатих чоловіків. Артем лише відмахувався. Мамо, я успішний бізнесмен, укладаю угоди на кілька мільйонів доларів. Невже ти думаєш, що я не помітив би, якби Еля була зі мною лише заради грошей? Вона справді кохає мене, а я її. Синку, я дуже хочу, щоб ти мав рацію, але боюсь, що колись вона розіб'є тобі серце. Через деякий час, незважаючи на протести матері, Артем зробив своїй дівчині пропозицію. Ельвіра була на сьомому небі від щастя. Нарешті її мрія починає збуватись. Наречена зайнялася приготуванням до урочистостей. Все мало бути за вищим розрядом. А вже через два місяці Артем та Еля офіційно стали подружжям. Після весілля молодята вирушили у медовий місяць на острови Фіджі. Там, на райських островах, вони провели два тижні. Артем нарешті зміг розслабитись, відпочити від роботи. Йому вперше зовсім не хотілося повертатися в звичне життя. Молода дружина пропонувала затриматися ще хоча б на тиждень, але робота вимагала присутність начальника. Тому довелося повертатися, коли й запланували. А дорогою від аеропорту сталося жахливе. У машину, в якій їхали молодята, на всій швидкості влетіла вантажівка. Найбільша сила удару припала саме на те місце, де сидів Артем. Постраждалих доправили до лікарні. Ельвіра з водієм відбулися лише невеликими подряпинами і гематомами.
Артему, на жаль, пощастило не так сильно. У чоловіка було зламано кілька ребер, ключиця, обидві ноги, струс мозку і великі гематоми по всьому тілу. А найгірше, у нього був травмований хребет. Лікарі боролися за його життя і, коли вже нічого не загрожувало, перевели із реанімації до звичайної палати. Лише тоді його змогли побачити дружина та мати. Чоловік був все ще в комі, коли його привезли до палати. Виглядав жахливо, обличчя опухле, ноги, руки перебинтовані. Побачивши Артема, Ельвіра тихенько скрикнула і затулила рота руками. Євгенія Вікторівна впала на стілець поряд з ліжком сина і заплакала. Їй було боляче бачити свою дитину в такому стані. У цей момент в палату зайшов лікар разом із батьком Артема. Останній був явно чимось засмучений. Ми зробили все можливе. Тепер життю вашого сина нічого не загрожує, почав лікар. Але у Артема В'ячеславовича пошкоджено хребет. Є велика ймовірність, що зачепило спинний мозок. Це ми зможемо дізнатися, лише провівши Ем Ер Те. Але поки пацієнт ще занадто слабкий. Як тільки йому стане краще, ми проведемо всі необхідні обстеження та зможемо поставити точний діагноз. Якщо спинний мозок все-таки пошкоджений, тоді знадобиться кілька досить складних операцій, а потім тривала реабілітація. Але і це не дасть стовідсоткової гарантії, що він зможе стати на ноги. Євгенія Вікторівна сиділа спиною до невістки, тому не могла бачити її вираз обличчя, коли лікар озвучив передбачуваний діагноз. Дружина Артема зблідла, тільки-но почула, що чоловік, можливо, ніколи не зможе ходити. Ну як же так? Промайнуло в її голові. Адже все було гаразд. Не можу повірити, що це відбувається саме із мною. І що тепер робити? Як бути? Її думки перервав тихий стогін Артема. Всі кинулися до нього. Коли постраждалий повністю прийшов до тями, то зрозумів, що не може поворухнути жодною кінцівкою. Рухливою залишалася лише голова. Побачивши чоловіка у такому стані, Ельвіра не витримала і в сльозах вибігла з палати. «Еля!» – намагався гукнути її Артем, але Євгенія Вікторівна його перебила. «Синку, твоїй дружині теж потрібно переосмислити все, що сталося. Дай їй час, вона заспокоїться і повернеться». Мати говорила синові ці слова, хоч сама в них ані трохи не вірила. Як тільки Артем заснув, вона вийшла з палати, сподіваючись знайти невістку. Але її ніде не було. Тоді свекруха вирішила зателефонувати та дізнатися, куди та поділась. Ельвіра відповіла лише з третього разу. «Так». Її голос звучав роздратовано та грубо. «Еля, дитинко, а ти де?» – м'яко запитала Євгенія Вікторівна. «Я вдома, збираю свої речі».
А куди ти зібралась? Здивувалася свекруха. Як же Артем? Почулося важке зітхання. Ваш син інвалід. Це ваш клопіт. Я не псуватиму собі життя через те, що він потрапив в аварію. Всі ці підгузки, годування з ложечки, прогулянки з інвалідним візком не для мене. Я ще молода, вродлива, я хочу жити. Я врешті-решт не заслуговую таку долю. Передайте Артему, що мені дуже шкода, але інакше я не можу. Ельвіра вимкнула виклик. Євгенія Вікторівна ще кілька секунд дивилася на екран телефону. Їй було важко повірити, що невістка могла так вчинити. І як тепер сказати про це Артему? Дізнавшись, як вчинила дружина, чоловік сказав: «Я не маю права засуджувати. Не кожен здатен впоратися з такою ношею. Але коли я стану на ноги, я зроблю все можливе, щоб повернути її». Його мати промовчала, не хотіла засмучувати сина ще більше. Наступні кілька тижнів стали найважчими у сім'ї Артема. Артем переніс дві найскладніші операції. «Все, що було в наших силах, ми зробили», – казали лікарі. «Решта залежить тільки від вас. Від того, як відбуватиметься ваша реабілітація, буде залежати, зможете ви ходити чи ні». Артем був надто впертий, щоб так просто здатися. У нього були найкращі реабілітологи у найкращих клініках світу. І за рік чоловік нарешті зміг зробити свої перші кроки, а згодом вже самостійно ходив, правда, поки що з паличкою. Чутки про те, що Артем став на ноги, швидко дійшли до Ельвіри. Вона не змусила довго на себе чекати, як ні в чому не бувало, заявилася додому. Але виявилося, що на час реабілітації чоловік переїхав до приватної оселі, щоб легше було на візку виїжджати на вулицю. Їй коштувало величезних зусиль знайти його нову адресу, але все ж таки вона її роздобула. Ельвіра була впевнена, що чоловік зустріне її з розкритими обіймами, але той лише сухо привітався. За час своєї реабілітації Артем багато чого переосмислив. Зрозумів, що мати мала рацію, коли казала, що дівчині потрібні лише гроші. Адже якби кохала, то не покинула б рідну людину в такій тяжкій ситуації. Як не намагалася Ельвіра повернути собі колишню прихильність, Артем був рішуче налаштований на розлучення. Дружина була у розпачі, адже щастя було так близько. Варто було лише виявити крапельку уваги та турботи, і її життя було б як у казці. А тепер вже пізно, нічого не змінити.